Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні будемо, як ви бачите, оприскувати нашу картопельку. Зараз я покажу. Злізу з тракторика. Будемо оприскувати через те, що треба від бур'яну покропити. От. На цей яд, що у мене, назву, звісно, я як завжди не пам'ятаю. Е, треба бажано, щоб земля була зволожена. Ну, так як у нас раніше було дощів багато, а зараз їх не очікується, а треба щось робити, бо вилізе картопля, то буде погано через те, що цей яд, він довсходовий. Е, зараз вам секундочку покажу, що я і як планую робити. Значить, дивіться, оце ось уже я розложився, оце стільки картоплі, ну як оце крила. Тут у мене ось де дружина поставила ці палички, на два рядочки не вистачає. Це я на обратному ходу одним крилом е, пульну і буде нормально. Ну а тут, виходить, у мене, ось зараз я вам покажу. Е, отут така ширша полоса. Це я спеціально залишив. Тут якраз чітко над рядком форсунка, все добре. Тут нічого нема в цій полосі, а далі йдуть гарбузи. На тій стороні буряки. І на них цей яд бажано, щоб не попав навіть до всходовий. Так що отак от. Зараз будемо їхати. Не знаю, як в мене вдасться вам це все засняти, показати. Але надіюсь, щось та й побачите. Сонечко світе. Жарко. Сьогодні у нас, мабуть, е, та десь, мабуть, десь двадцять три двадцять один градус. От. Зараз десь уже шість годин вечора, тринадцяте число, а садили ми картоплю четвертого, О, якщо я не помиляюся. А сьогодні у нас тринадцяте. Ну і при такій температурі, я думаю, хоч і дощів немає, картопелька почне вилазити, а тоді вже не бажано щось робити. І садив посередині з-за того, що там в людини ячмінь, щоб туди, не дай Боже, не попав мій гербіцид.
Ну, це якось так. Зараз, значить, завожусь і погнали. Буду йти на перші повишені. Так я завжди кроплю, наприклад, зернові друга повишена. Ну, тут буду йти на перші повишені, бо я трошки з запасиком налив води, то щоб на цю площу внести цей гербіцид і все. Тут його йде десь сто тридцять грам, а площа, а площа я не знаю, напевно, може соток п'ятнадцять, може чотирнадцять, ну плюс-мінус десь так. Так що поїхали, дивіться далі. Так, закриваємо мішалочку, відкриваємо всі форсуночки. От. Зараз приблизно подивимося на тиск. О, вже працює. Закриваємо, чуть зменшу тиск. От, бо в мене тут багато було. І поїхали. Все, включаю першу повишену і поїхали. Так, ну що, проїхався туди, там розвернувся. Ось по коліях видно. Ось я йшов перший раз, а тут змістився трошки на два рядки сюди. І одним крилом пройшов той край, щоб уже до цей рідини і е, гербіциду вирахував чітко, якраз, якраз. Туди пройшов, назад. Оце на одне крило мені якраз хватило е, виприскати. Ну, первою звичайною транспортною йшов. Так що зараз буду складати оприскувач і їхати додому. Помию його трошки від гербіциду, від цього. Ой, треба нижче опустити, бо задирати руки. Помию від гербіциду через те, що е, можливо буду ще, я вже раз підживлював, можливо, я ще буду підживлювати е, сам ячмінь. І не бажано, щоб він туди потрапив.
Підживлювати буду карбамідом, бо більше в мене нічого немає. Є тільки карбамід, і то там розрахунок в мене десь на е, ну, сотих тридцять, можливо сорок. От такого і більше немає. Так що склали оприскувач. Ні, штука хороша, але треба самому дивитися, скільки чого і при якій швидкості, і які, який ґрунт, по якому ви можете їхати, з якою швидкістю. Оце все треба, звісно, прораховувати. Ой, напевно, я не те склав вперед. Да, треба скласти вперед ту. Тобто сказати чітко там, наприклад, скільки там внести можна цим оприскувачем, там, наприклад, на гектар чи добрива, чи е, гербіциду, чи ще іншого препарату. Ну, це кожен має вибрати для себе, тому що, я ж кажу, є і ґрунт різний, що швидко не поїдеш, погодні умови, от, трактори різні і все. Потім тиск, який ви виставите на оприскувачі. Це всі ці фактори дуже впливають. От. На якій швидкості, на яких обертах двигуна ви йдете. Оці всі якби такі тонкості, але вони всі впливають на розхід і на площу, яку ви зможете вкрити тим чи іншим препаратом. Так що кожен має для себе вибрати і все. Оприскувач на триста літрів, кому цікаво. Штанги по десять метрів. От. Ну, оприскувач в мене другий рік. Рама отака, моцна. От. Ну, а ці штанги, так як і всіх, звичайні, абсолютно. Нічого в них такого надзвичайного немає. Ну, видно, да, якість там зварка, таке все. Ну, я більш до того схиляюся, що оця вся облуда робиться в нас, а потім комплектується оцею гарнітурою, там, насосом, бачком. Можливо, і бачки в нас роблять, я навіть не знаю. От. Ну, а ці всі остальні речі, то вже певно, що, навірно, закупляють і встановлюють.
Один чоловік у мене запитував з приводу оцієї лебідки, наскільки вона потрібна і чи використовую її я. Скажу, друзі, що використовую і досить часто, постійно. Ось дивіться, показую приклад. Наприклад, я йду ось по картоплі, да, гербіцид довсходовий. Для того, щоб не портити кардан, я його виставляю максимально горизонтально, щоб він менш ламався. Тобто це е, впливає на життя кардана вашого. Це раз. А для того, щоб е, нижче опустити крила, от, будь ласка, я ось зробив тут, не знаю, чи ви побачите, ось що видно, да? Були болти, я просто такі палички металеві поприварював, щоб не ключом крутити, це фіксатори е, на оцих, на цьому швелері, коли двигається вверх-вниз. І все. Тобто тут я, наприклад, в даному випадку я його опустив низько, кардан в мене рівно. Якщо б я заїжджав, наприклад, на ячмінь там, чи на якусь іншу культуру, наприклад, картопля, яку треба від жука покропити, вона висока. Мені треба підняти вище. От. Але ж при умові, щоб залишити кардан в горизонтальному положенні, то певно, що приходиться підкручувати це все діло лебідкою. Якщо ви, наприклад, збираєтесь одну культуру вирощувати і у вас є один рівень оприскування, висота і все, то, можливо, вам воно і не потрібне буде. Ну, в моєму випадку постійно потрібно. Тобто на ячміні одна висота, на картоплю друга, на жука від картоплі третя висота. І отак от я постійно регулюю. Тобто для мене це дуже корисна річ. А ви, звісно, вибирайте самі, дивіться. Та й таке. На цьому все. Буду їхати додому. Всім миру над головою, добра. Віримо в перемогу, віримо в наших хлопців Зе Се У, що дають нам можливість працювати, працювати для держави, старатися, щоб наш народ не голодував і щоб все було добре. Так що, хто не підписався, підписуйте, коментуйте. Ну і на все добре, до скорої зустрічі. Пока-пока.